В нашій історії, в історії наших рідних земель, в історії наших славних предків є безліч настільки цікавих, сильних і вольових особистостей, що впливали на хід нашої, і не побоюсь цього слова, світової історії, та навіки залишились героями всесвітнього масштабу, героями, якими захоплювалися, захоплюються і будуть захоплюватися. Героями і лідерами, яких в нашій країні зараз так не вистачає. Про одну таку особистість ми вам повідаємо у наступній серії відеороликів. Це буде історія очима очевидців. Історія про жінку, чиїм іменем у нашій країні називають храми та вулиці. Про жінку, яка дала би прикурити більшій половині теперішніх чоловіків, яка через багато століть стала героїнею кінематографу. Залишившись без чоловіка у важкі темні і далекі часи, вона змогла зібрати і згуртувати навколо себе вірних друзів і сподвижників, тримати владу у своїх руках, побороти внутрішніх і зовнішніх ворогів та зміцнити свою державу. Отже, правління княгині Ольги очима очевидця. В Києві уже декілька днів усі на вухах. Князь Ігор збирає загін для походу за даниною. Вчора був останній пір, остання звана вечеря в покоях володаря. Така традиція існувала у ранніх князів Києва. Добре попірувати перед походом. Ігоря, його свитою воїнів чекав трьохмісячний похід в землі сусідніх князів. Київський князь тільки почав реформувати свою армію. Підрозділ дружинників ще не був повністю укомплектований і був малочисленним. Ігор і його предки ніяк не могли завершити реформу у армії. Скандинавський тип військового устрою не дуже підходив для ведення боїв із сусідами Києва, особливо із кочівниками з їхніми вершниками-лучниками, чи могутніми греками, візантійцями, які на той час ще мали могутню регулярну армію. Хоча візантійці у ті часи досить часто користувались варяжськими найманцями для ведення своїх військових кампаній. Проте цей похід був не військовим. Це була просто демонстрація сили, що супроводжувалась збором планової данини. Для таких походів армія підходила не зовсім боєздатна.
Саме тому Ігор зібрав найближчих своїх сподвижників, можна сказати, друзів. І не повне військо, а лише невелику його частину. Найближчими друзями Ігоря у цьому поході були Асмуд та Свенгельд. Також в такі походи за даниною часто ходив і Орн, рідний брат дружини Ігоря, княгині Ольги, який на цей час повертався із границь імперії, де разом із своїм загоном воював на боці Візантії в складі найманої варяжської гвардії. Орн не встигав до виходу князя в похід лише на якийсь місяць. Та зараз йому і його варяжським ветеранам цей похід за даниною був не потрібен. Імператор їм дав вдосталь золота за службу в якості найманців. Всього в похід Ігор зібрав близько 1000 воїнів різної масті. Цих людей було більш ніж достатньо для такого військового походу. Точніше, не військового походу. Це була визначна подія для Києва. І населення завжди збиралося подивитись на таку з вигляду величну подію і видовище. Як з воріт виходила колона воїнів. Ігор, Асмуд і Свенгельд їхали в голові колони і очолювали її. Позаду за ними також верхи на конях рухався щойно сформований загін дружинників. Далі йшли піші воїни, варяжські ветерани, потім легкі піхотинці з піками і невеличкий загін ополченців Києва. Всі ці воїни за свою роботу мали отримати частку із зібраної данини. Звісно, їхня частка залежала від знатності та роду військ, але зазвичай задоволені таким дійством були усі учасники. Військо похідною колоною вийшло із воріт міста і прямувало на захід, за обрій. Поглядом проводжала за обрій воїнів і Ольга, дружина Ігоря, разом із трьома своїми дітьми, старшим сином Всеславом, середущою донькою Болеславою та наймолодшим сином Святославом. Разом із меншими дітьми також стояли служниці, які допомагали княгині виховувати дітей. Також, стоячи на валах, проводжав колону воїнів і Клим, командир міських ополченців, що залишився у місті для підтримання порядку. Він виявив цього разу бажання залишитись вдома і не йти у похід. Разом із Климом на стіні стояла худорлява згорблена фігура. Це був чоловік весь у чорному. Обличчя його було заховане за капюшоном, з-під якого було лише видно жовтий гострий ніс. Це був Густ, прихвостень Клима. Коли останні воїни зникли за обрієм, Клим схилився до Густа та щось тихо промовив йому на вухо. І той миттю пошкутильгав кудись у глиб міста. Очевидно, виконувати якесь розпорядження свого хазяїна.
Київ. Київ у той час був досить молодим містом. Містом із норовом та зі своєю унікальною на той час культурою. За рахунок вдалого розташування на Дніпрі, Київ постійно розвивався і у досить швидких темпах. За короткий час це місто стало головним у регіоні, будучи на перехресті культур і народів. Київ швидко став культурним, політичним і економічним центром. У ці часи відбулось велике змішування і асимілювання культур і сам розвиток Київської Русі. В містечку на той час можна було зустріти і торговців різних кочових племен з далеких степів, і скандинавських воїнів, що кочували на південь, шукаючи заробітку і слави у казкових землях старих імперій, і послів візантійців, які займались також вербовкою цих першокласних скандинавських найманців для своїх внутрішніх і зовнішніх воєн. На той час за рахунок річки Дніпро Київ з'єднував два світи – войовничий північ варягів і грецький південь, тобто Візантійську імперію. Адже на той час вона була настільки великою, що здавалось, ніби увесь світ, південний світ – це імперія. У ті далекі часи той, хто правив Києвом, правив усією Руссю, яка тоді так і називалась Київська Русь. Правителі сусідніх міст і земель визнавали верховенство київського володаря та сплачували йому данину. Таким володарем і був Ігор, чиєю дружиною і була Ольга. Або, як називав її брат Орн, воїн-берсерк в третьому поколінні Хельга.